Доброго ранку, це прямий ефір, канал Чернівецький промінь. Ми розпочинаємо прямі трансляції зі святкування Дня міста. І зараз ми перебуваємо на театральній площі, де відбувається молебен за Україну за участі представників усіх релігійних конфесій, а також звичайних чернівчан, які долучилися а, до цієї акції. І в кінці цієї акції а, буде виконуватися державний гімн України. Тож давайте подивимося, як це відбувається прямо і наживо на каналі Чернівецький промінь.
Невимовні милості Твої, Боже наш, подай рабам Твоїм владі нашій благопоміч, як Мойсею мужність Давидову і мудрість Соломону, на славу ім'я Твого. Молимо Тобі, Всесвятий Царю, вислухай і помилуй. Дякую, що зі страхом і трепетом, як раби недостойні, Твоєму милосердю, Спасу, Владико наш Господи, за Твої благодіяння, щоб ти вила сповна на рабів Твоїх припадаємо, славослів'я Тобі, як Богу носимо, і щиро взиваємо, вийди з усіх від рабів Твоїх, завжди як милостивий, виконуй благі бажання всіх нас, мирно молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб тепла любов до Бога до ближнього стали в нас благодаті Пресвятого Свого Духа, і вмився пристрасті душі тіл наших, скоро випали, Господи, пом... Молимось, вислухай і помилуй. Щоб викоронив нас навік, зайдрості гнів і всі інші пристрасті, Світло, братолюбність і вселив нелицемірну любов сердну, молимо тобі, вислухай і помилуй. Що посів корони благодаті Пресвятого Твого Духа, Твого нового завіту, нову заповідь, щоб любити один одного і не собі догоджати, а на славу і спасіння ближніх завжди шукати, молимо тебе, щедрий Господи, молимо тобі, вислухай і помилуй. Що мати нам певність давніх християн любові до Бога і ближніх, і наслідниками, і спадкоємцями бути, не тільки образом, але й правдивими ділами, сили, які благодаті Пресвятого Твого Духа, молимо тобі, вислухай і помилуй. Ще молимо за всю братію нашу і за всіх християн.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що морі далеко, і милостивий будь милостивий, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас. Господу помолимо. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у смиренні сердець наших проходимо до Тебе і схиляємо голови наші, Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині благу молитву нашу й подяку за безмежне милосердя Твоє до нас, що ми в мирі збереглись.
Вислухай нашу молитву і прийми благання мучених сердець наших, благослови Україну нашу, волю і щастя їй даруй, благослови і місто наше, всяких скорбот, міжусобиць, мир пошли благослови. Милосердний Господи, що вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже благий, за братів і сестер наших, що на засланні в в'язницях і катуванні, у тяжких роботах стараються, у полоні мучаться, за вдовиць і за сиріт, за немічних і за тих, за Твоє милосердя й допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх, велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, слава ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господи Ісусе, наш Спасителю і найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай не буде в очах нас неправди ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує на всьому світі Твоя свята правда і наука. В заклику до згоди, рівності, братерства, згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю святою кров'ю непорочною здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами і побожними ділами Тебе прославляють, церкву нашу святу українську, славі піднеси, та в одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славили за святе ім'я Твоє, в Троїці єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Безсмертний Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти страшний в Твоєму гніві, але безконечно добрий в Твоєму милосерді. Ти посилаєш на наш грішний людський рід тяжкі випробування і тяжкі терпіння. Ти і на наш народ український послав випробування, яких зазнали наші батьки. Ми всі мусимо трудитися, щоб здобувати на хліб щоденний і охороняти державу нашу. Віримо і надіємося, що ці тяжкі допусти, що Ти дав нашому народу українському, як випробування, але не як покарання грішних Твоїх синів, Ти не відкидаєш, не відвертаєш лиця Твого від нашої долі, бо не хочеш смерті грішних, лише навернення та спасіння. Тому надіємося, що всі терпіння, які доводимо переносити в житті нашому, у спільноті нашій державній, можемо витерпіти з милосердної Твоєї волі. Вони і для добра нашого. Ми віримо, надіємося, що покаянням, щирою молитвою, щирим причастям найсвятіших тайн ми зможемо заслужити собі зменшення випробувань і терпінь, що милосердним оком Ти поглянеш, що на полі брані, молитві і труд дозволиш витримати з честю всі злидні теперішнього життя і всемогутньою Твоєю волею положиш край нашим випробуванням. Пресвята Діво Марії, дорогоцінною кров'ю Твого Сина бажаємо випросити пробачення Тебе за всі наші гріхи, за гріхи наших дідів і прадідів, через наших священників приносимо Тобі безкровні жертви і молитви у храмах українських. Просимо наші молитви жертви, як надолуження за всі гріхи українського люду, прийми наші благання про милосердя, Твою святу благодать, будь милостивим до всіх тих, що терплять, живуть в нашому місті, даруй ласку терпеливо зносити гріхи і душу, і через терпеливість заслужити на пільги в терпіннях і перемогу в цьому смертному житті, на блаженство у вічності завжди, нині і на віки вічні.
А як зараз чути нормально?
Амінь.
Бо зараз на пушку буде кличе. Але синхрон як ми будемо брати?
Господеві помолімся.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш державу, прости їхні провини, в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетлінні. Бо Твоя є влада, царство. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико,
Зникне, зникне.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесної животворчого Хреста Господнього і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Появиться потім. Але я зараз під чехлом мені до бази добратися, знаєш, тяжко.
Благодійне і мирне життя подай, Господи, святійшому патріарху нашому Філарету і владиці нашому, високопреосвященнішому митрополиту Данилу, і владиці високопреосвященнішому архієпископу Онуфрію, президенту нашому, владі області і міста цього, а також всіх людей, що тут стоять і моляться, і збережи їх на многая і благая літа.
Многая літа, Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нашим Чернівцям! Слава Bukovina! Щиро вітаю ваше високопреподобіє, шановні державні мужі, вся громадськість, дорога духовна родина, так буде, напевно, правильніше, всі члени духовної родини нашої. Сьогодні ми святкуємо свою спільноту. Ця спільнота і це свято відзначається нашим, нашою дружбою, нашою єдністю. Може, ми щось одне одному і скажемо, але ми дорожимо. І наша спільнота визначається як тіло Христове. І те, що нам, може, щось не подобається, може, ми десь і в спокусі якісь і відверто, може, і нестримано щось одне одному скажемо, але все рівно ми найрідніші. Пам'ятаймо це. На нас один дощ іде, одне сонечко світить, ми одинаково ходимо по одній погоді, в один той самий час. Навіть більше вам скажу, коли ми близько одне до одного, то один видихнув, а другий вдихнув. Те саме. Ви уявіть, які ми близькі одне до одного. І сьогодні, як нас різнять світоглядні, чи, можливо, коли кому що просвітилося, різні думки, це нічого не значить. Значить набагато більше те, що ми єдині, що ми в одній площині, в одному часі живемо.
Тому я вам вас хочу всіх попросити, пам'ятайте про цю єдність. Я думаю, що це свято і наближене, і має ціль об'єднати людей, об'єднати навколо високих духовних ідеалів, навколо майбутнього, навколо спільної оцінки те, що дуже прикро, коли різ, по-різному відкривається людям. Як писав Шевченко, один плаче, другий скаче. Дуже прикро на це дивитися. Сьогодні свято пересипане сльозами, великими тривогами, малою надією, що буде, але ми кріпім цю надію і віру, бо правда з нами, а де правда, там Бог. І церква завжди співає: розумійте, народи, і покоряйтеся, яко з нами Бог. І я сьогодні хочу до всіх звернутися, розумійте сутність нашого буття сьогодні в Україні, бо з нами Бог. Те, що ми, може, військово слабші, чи, можливо, ми не так озброїлись, чи, може, повірили обіцянкам, що нас захистять, і ці обіцянки не справдились, це наша слабкість. Але в нас є набагато більша зброя, наша віра, наша твердість, наша твердість духу і єдність. Не розхитуймо сьогодні по дрібницях наше сьогоднішнє життя. Кріпімо одне одного, кріпімо владу, кріпімо не людей, які її представляють, дуже часто вони помиляються. Але хочу вам сказати, нагадати євангельські слова. Якщо хто помилився, то скажіть йому на однині. Не поможе, двоє-троє зберіться і облічіть грішника. І якщо вже це не поможе, тоді вже кличте повноту. Ну, повноту громаду вже тоді кличте. Не треба нам розхитувати сьогодні міць, таку хитку міць держави. Її треба кріпити. Поможімо одне одному, хто сьогодні поранений, хто знедолений, хто голодний, хто мерзне, хто обділений чимсь, хто навіть не розуміє сутності життя. Пояснім, знайдім той час, щоб одне одному вділити його. Єднаймось навколо Бога, і ми завжди переможемо. Україна завжди перемагала, які лихоліття не були, і завжди перемагала. Ніколи не програвала, ніколи не грала, ні загравала ні з ким. І основу усіх перемог, які були у світових війнах, завжди лягали на український народ.
Навіть весь світ. І в змаганнях сорокових років, і події Першої світової війни, і партизанський рух, і сьогоднішньої працездатності Європа схиляє теж повагу до українців. Повірте, ми вистоїмо. Сьогоднішнє свято, святкуючи, не забувайте про тих, хто стоїть і своїми плечима, дуже неширокими, порою в холоді, без води, порою, знаєте, одинокі стоять і бережуть нам мир. Святкуючи сьогодні, пам'ятаємо про них, молімося, молімося за єдність, молімося за владу, щоб державним мужам Господь дав мудрість і відповідальність, щоб вони були достойні того великого звання і винесли цей хрест, який сьогодні дуже непростий. Молімося і єднаймося. Тіло Христове – це єдність людей. А єдність людей, коли воно освячене, воно непереможне. Тіло Христове ніколи не можна знищити. Воно завжди воскресне. Тобто наша єдність – це є запорука перемоги. Боже благословення хай буде над усіма вами. Радості вам і великої мудрості. Хай Господь кріпить і благословляє. Во славу Божу.
Слава Ісусу Христу! Я, як вікарій Буковинській Української греко-католицької церкви, маю велику приємність передати вітання і благословення правлячого єпископа владики Василія. В першу чергу привітати владику Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви Київського патріархату, наших сучасних отців преподобних, нашого отця співбрата Римо-католицької парафії, нашого міського голову пана Олексія, нашого секретаря привітати, наших депутатів, всіх тих, хто працює для краси дому, нашого спільного дому. Це є велика праця, деколи невдячна праця, але так потрібна праця для нашого спільного дому. Отець Василь, наш декан, каже часто такі речі, що церква – це не є культові споруди, це є ми живі душі. І місто – це не є наші будинки, це не є виключно наш театр, наша ратуша. Це є дух тих людей, які живуть у ньому. І це є свято душі нашого міста. І це нас.
Учора буквально а, я читав дітям, малим дітям читав а, Євангеліє позавчорашне, де, опит, де описується, ви чули, бо ходите до церкви більшості з вас, що господар, оту притчу, господар посадив виноградник, поклав огорожу, поклав башту, поклав винотоку і здав в оренду, щоб люди працювали в тому винограднику, а сам відійшов. І коли відійшов, починається в них хаос. Бо коли відходив, то залишив їм правила, лишив їм закон, як у тому винограднику жити, як вирощувати виноград, як добувати сік, як робити з нього вино. Є правила. Але господар відійшов. І питає маленька дитина, каже, а цей господар відійшов чи пішов геть? Чи тільки відійшов? А другий хлопчик каже, ні, він дивився, дивився уважно, що вони будуть робити, не відійшов. А ті, які служили в цьому винограднику, пішли наперекір законам. Почався хаос, почали вбивати посланців, одного вбили, другого вбили, зробили великий задум насилля. Не хочу оповідати до кінця євангельську подію, ви її знаєте. І тоді маленький хлопчик каже, це тому, що відійшов господар, як він був не йшов, то було би все добре. А другий каже, ну але вони самі хотіли газдувати. Бачите, дорогі мої, ми без господаря, яким є Господь Бог, без тих законів, які нам залишено, щоб ми працювали, нічого не збудуємо. Є Господь, Він є господар нашого міста. Є закони, не приписи, не циркуляри, не розпорядження, хоч це закони важні, але є закон десяти Божих заповідей, любові, шануй матір і батька твого, пам'ятай день святий святкувати, не вбивай, не кради. Сьогодні ми, напевно, попали в той великий хаос, де царює в нас інший закон, людський, де царює ненависть. Що нам робити? Ми слухаємо різні програми з телевізії, ми читаємо пресу, ми задаємось питання, що далі, як нам робити? Нам потрібно повернути у свій виноградник Господаря. Коли повернеться Господь до наших душ, до нашої мерії, до нашого театру, до нашого а, медустанови, до наших закладів шкільних, До нашої душі повернеться Господь, повернеться порядок. Я вітаю сердечно всіх з святом душі нашого міста. Вітаю всіх наших присутніх і тих, які є відсутні, які можуть об'єднатися довкола Господа. Нехай Господь Всевишній поверне нам милість, поверне нам розум, поверне нам порядок у нашій душі. І повірте, що тоді ми будемо збирати врожай, будемо збирати ті великі небесні дари і ділитися одним з одним. З праздником нехай Господь благословить всіх нас, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава!
Вже закінчуємо. Я, я би ще стрім, блін, просто чехол хочу зняти, я не можу. Тут херово заряджається ця штука, це не може сісти. Ну так сюди вперед.
Чернівецький промінь. А, Нагадаю, що це канал Чернівецький промінь. Ми зараз в прямому ефірі на театральній площі, де е, продовжується молебен за Україну до Дня міста Чернівці. Слідкуйте за нашими прямими ефірами і надалі ми будемо включатися з усіх найважливіших точок свята. Привіт.
Здорово, скільки років?